Президент Перу Діна Болуарте оглядає з повітря район на півдні країни, де нещодавно зійшов смертоносний зсув. Він забрав життя щонайменше шістнадцяти осіб. Серед загиблих троє дітей, ще двох людей вважають зниклими безвісти.
Гумдопомога прибуває, але сьогодні ми пролетіли над зоною лиха, щоби побачити масштаб руйнувань, особливо в районах гірничих робіт.
Зсув зійшов у регіоні Арекіпа поблизу міста Сикоча, що розташоване на березі річки. До лиха призвели рясні дощі. Зруйновано щонайменше десять будинків, ще триста десять пошкоджені й теж можуть завалитися. Жителі постраждалих кварталів намагаються знайти вцілілі речі.
Зсув узявся з нізвідки, і ми були у відчаї. Ми навіть не змогли взяти ковдри. Ми, кричачи, утікали, схопивши дітей.
Гуманітарну допомогу до постраждалого району надсилають повітрям, оскільки зсув зруйнував дороги.